Ви можете створювати рядки в одинарних та подвійних лапках. Для Python цей символ означає тільки початок та кінець рядку, тому йому абсолютно все одно, який ви використовуєте символ. Головне, що ви починаєте і закінчуєте тими самими лапками. З точки зору рекомендацій по стилю, Python рекомендується просто використовувати завжди один той самий вид лапок. Тобто, якщо ви вибрали для себе використовувати одинарні, використовуйте їх усюди, де можете. Якщо ви вибрали подвійні, використовуйте їх. Головне, де для вас буде важливо, який тип лапок використовувати, це коли ви пишете текст, в якому зустрічаються лапки. Наприклад, якщо ви пишете якийсь текст, в якому буде апостроф, наприклад, ми пишемо ім'я, нам тут простіше буде використовувати подвійні лапки для того, щоб сказати Python, де починається рядок, де закінчується. Якщо ми напишемо той самий текст в одинарних, у нас же починаються проблеми. І в нас же є помилка, у нас же є виняток, де Python каже нам, що у нас є синтаксична помилка якась. І проблема в тому, що ми сказали, що рядок починається з одинарних лапок, і потім ми в тексті десь пишемо одинарні лапки, і він думає, що рядок закінчився. Далі йде я, і він не знає, що далі відбувається, далі знов відкриваються лапки, він думає, що ви створюєте новий рядок, і він ніде не закінчується. Що ви можете зробити, щоб виправити цю ситуацію? Ви можете використовувати подвійні лапки чи екранувати ті лапки, які вам потрібні в тексті. Тобто ви можете сказати ось так. Якщо ви пишете backslash і далі якийсь символ, це для Python означає, що ви хочете поставити саме цей символ, і ви кажете, Python не сприймай це як якийсь особливий символ. В даному випадку ви кажете, що тут лапки – це не кінець рядку, це просто символ лапок. Але зверніть увагу, що в out by Python ми бачимо інший рядок. Python сам замінив лапки на подвійні і використовує в тексті одинарні. Це виглядає дуже дивно, тому що вам здається, що Python зараз змінив ваш рядок і щось вам зламав. Але насправді Python просто оптимізує ваш рядок, і він бачить, що немає сенсу зараз використовувати екранування. Замість цього можна використовувати подвійні лапки. Ну і головне, чому він так може зробити, тому що лапки – це не частина рядку. Це спеціальні символи, які говорять, де початок, де кінець, і все. Тобто, з точки зору Python, якщо ми напишемо такий рядок і порівняємо його з таким, він скаже, що так, це один той самий рядок, тобто один той самий текст. Ще один важливий момент з лапками – це те, що коли ви використовуєте одинарні чи подвійні лапки, ви маєте закінчити цей рядок, який ви пишете в тому самому рядку коду. Тобто ми говоримо зараз не про тип даних вже, а про те, що у вас є рядок в файлі, і ви маєте закінчити цей рядок з текстом, який ви створюєте, цей тип даних, який ви створюєте, саме в тому рядку коду, який ви пишете. І, звичайно, інколи вам треба буде створювати рядки, в яких багато рядків тексту. Тобто, наприклад, щось таке. У нас тут конфігурація для tunnel інтерфейсу, і у нас багато рядків тут. А саме багато рядків тексту. Для того, щоб написати символ нового рядку, тобто, щоб ми просто могли натиснути Enter і щоб Python не говорив, що у нас якась помилка зараз сталася, ми використовуємо потрійні лапки. Вони також можуть бути потрійні одинарні чи потрійні подвійні.
Якщо ви створите такий рядок в IPython і потім на нього подивитесь, написавши заміну, ви бачите, що Python перетворив це все в один рядок в одинарних лапках. Тобто потрійні лапки – це варіант виключно для людей, де ми використовуємо потрійні лапки, тому що ми хочемо ставити символ нового рядка, тобто натискати Enter, а не хочемо писати це все в один рядок тексту. Але Python це все сприймає як один рядок з точки зору типу даних, і там, де йому треба позначити, що наступний якийсь текст починається з нового рядку, він ставить символ нового рядку backslash n.